Вітаю! І з вами програма «Київщина спортивна». Сьогодні ви дізнаєтесь про такі події. Переконлива перемога Хілда. Три очки для Діназа. Моноліт Податковий університет. Протистояння амбіцій. Побиття немовлят або податковий Путрівка 0-7. Результати усіх матчів 16-го туру. Вишневе поза кубком. Програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча». У одному із матчів 16-го туру ставищанський Хілд Любомир удома приймав команду із Переяслава, укотре господарі порадували своїх уболівальників переконливою перемогою. Із перших хвилин гості змушені були захищатись, адже пресинг із боку Хілда був досить серйозний. На 22-й хвилині Сергій Третяк обіграв захисників олімпійця і поцілив у штангу, відскочивши від якої м'яч потрапив у ворота. Так було відкрито рахунок. За 12 хвилин той таки Третяк подвоїв перевагу своєї команди, відправивши м'яч у сітку. За 4 хвилини гості мали нагоду розмочити ворота ставищанців, проте не вистачило влучності. Під завісу першого тайму любомирці потроїли рахунок. Цього разу відзначився Фіненко. Другий тайм господарі почали так само рішуче, і це призвело до ще одного забитого голу у виконанні Третяка. Дочекалися господарі і відповіді від олімпійця. Технічно обігравши ставищанський захист, Варцев забив перший і єдиний гол у ворота суперників. П'ятий гол за Ставище знову ж таки забив Третяк. Він, до речі, є найкращим бомбардиром чемпіонату. Остаточну крапку у зустрічі під кінець тайму поставив Черній. Тож Хілд святкує домашню перемогу 6-1. Матеріал Миколи Сторчака.
Не таку переконливу, але від того не менш важливу перемогу здобув вишгородський «Діназ». Переграти його не зуміли футболісти із футбольного клубу «Біла Церква». Білоцерківці є новачками у обласному чемпіонаті, тож ближче познайомитися із командою допоміг її адміністратор.
Мы заявились со второго круга, естественно, 0 очей у нас. Но цель какая команда, создание команды, чтобы мальчики 93-го, 92-го, 94-го года, то есть и так далее, не уходили. И будем пробовать их наигрывать и делать команду. В принципе, в планах у нас вторая лига, ну, это будет через 2-3 года.
Що ж стосується самої гри, то починалося все досить яскраво та на рівних. Футболісти показували пристойні швидкості і пресинг, але вистачило цього запалу ненадовго, принаймні у команди гостей. Молоді білоцерківці ніби втратили впевненість у власних силах. Незважаючи на те, що кожен із них був закріплений за футболістами «Діназа» і мав би контролювати останніх, гра проходила практично на половині поля гостей. Позиційно вишгородські футболісти виглядали сильніше. Вони створювали не надто гострі, проте все ж небезпечні моменти біля воріт Білої Церкви. І тут слід відзначити воротаря білоцерківців, який неодноразово рятував команду. Польові ж гравці всю свою увагу сконцентрували на контролі вишгородців, а не на розіграші комбінацій. Проте і контроль над суперником не надто вдавався гостям. Чому перший тайм пройшов без голів, незрозуміло, адже одна команда дозволяла, а інша могла забивати. Друга половина зустрічі не надто відрізнялася від першої. Гості свої тактики не змінили, і хоч атаки почастішали, білоцерківці часто не догравали епізодів, не вистачало їм і швидкості у боротьбі за м'яч. Вишгородці теж не відзначалися яскравою грою. Проте вони змогли забити, щоправда, із порушенням правил, тож гол не було зараховано. Незадовго після того у ворота гостей було призначено пенальті. Реалізував його Максим Давиденко.
Игра практически равная, но, наверное, ребятам с Белой Церкви не хватило немножко мастерства. Они, футболисты, в будущем, наверное, будут неплохие. Видно, что умеют играть в футбол, немного где-то что-то не поставлено. Но так, в целом, неплохая команда. Обыграли их, не знаю, ну, может, наверное, заслуженно.
Цей гол став єдиним у зустрічі, тож удома білоцерківців чекає робота над помилками, як, мабуть, і вишгородців, які у цій зустрічі не показали своєї гри.
Ну, честно сказать, игра нашей команды Белой Церкви не впечатлила, вот, допустим, с той прошедшей игрой. Но ребята боролись, вот, тренер дал все равно им премию, увидели. Вот, то есть ему понравилось, что ребята до конца боролись. Ну, немножко, конечно, это все говорят во всех лигах, но судейство. То есть человек, который судит первую лигу, он должен как-то судить более... Если он за 15 минут дал нам 3 желтые карточки за разговоры, то это никакие рамки не входит.
Ну, можливо, була така от недооцінка суперника, бо суперник з'явився тільки з другого кола, знаєте, а ми після перемоги над лідером, і, знаєте, ще там була попередня перемога, і зараз от на виїзді виграли, і, знаєте, команда трохи так Така була така собі дуже впевнена, знаєте, але це також складається, не повністю, напевно, налаштувалися на гру. Намагались, звичайно, налаштуватися, але, напевно, у них не все вийшло. Слава Богу, ми забили один м'яч в другому таймі. Ну, так і буває у футболі. У нас буде зараз і наступна зустріч така з Ірпенем, з податковим університетом, яка також буде такою, на яку буде важко налаштуватися.
Партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». Ще однією командою, що недавно пройшла обласний чемпіонат, є київський «Моноліт». Свою перенесену гру 12-го туру із податковим університетом кияни зіграли 1 вересня.
Команда новая, только формируется, значит, планируется, чтобы это было как футбольная академия. Ну, вот эта старшая команда наша, и получается, детки, которые будут в этой академии, это будет как базовая команда. И в планах стоит вторая лига, то есть создаются для этого все условия, то есть поэтому надеемся, что, ну, главная же задача, чтобы детки прогрели, это полностью 93-й год, это 16-летние, 17-летние ребята.
Та незважаючи на молодість і, здавалось би, відсутність досвіду, гравці «Моноліта» виглядали досить яскраво і впевнено. Можливо, тому, що грали із такими ж молодими суперниками, тож довести свою перевагу було принциповою справою. Обігруючи податківців на більшості позиціях, кияни все ж допускали помилки, але попри це зуміли першими відкрити рахунок. Ніби компенсуючи втрачені раніше нагоди, футболісти «Моноліта» невдовзі подвоїли результат. Гравці податкового все ж спромоглися на відповідь і забили гол, але він став єдиним на рахунку команди. Податківці часто не знаходили порозуміння між собою, і це позначилося на грі, адже чимало моментів футболісти не догравали до кінця. Цим скористалися суперники, які за 90 хвилин зустрічі зуміли забити у рамку податківців 5 м'ячів. Тож результат матчу 5-1.
Ну, оценка, можно сказать, команда сыграла на троечку. Но ввиду того, что команда, как говорится, была на каникулах, наша студенческая команда. И плюс к тому еще наигрываем молодых, те, которые поступили на первый курс, первокурсники. Поэтому это у нас только вторая игра. Поэтому, конечно, тяжело. И немножко, конечно, не хватает физической подготовки. Но, как говорится, будем работать.
Чого не вистачило податківцям, аби здобути перемогу, пояснює той, хто безпосередньо брав участь у грі.
Я хочу сказать, сегодня сложности так каковой не было, просто немножко не хватило чуть-чуть где-то желания, где-то скорости, где-то бойцовских качеств. Вот. Команда соперник чуть-чуть более грамотнее сыграла. Вот. Мы пытались тоже навязать борьбу. Вот. Где-то получалось, где-то нет.
Якщо грати було не надто складно, то суддівство матчу вимагало більшої уваги.
Ну, в принципе, игра была средней сложности. Почему? Потому что две молодые команды. Обе хотели доказать, что одна лучше другой. Молодость, она же всегда, эмоции преобладают. Стыки были немножко из-за того, что где-то не успел, где-то нет. Такая игра была хорошая, живая, интересная.